Привіт! У мене тут з'явилася чергова шайтан-машина, я вам її зараз покажу. Особливо вона буде корисною для тих, хто пече паски на замовлення і у досить великій кількості, і кожного року переживає не загубити десь якогось замовника <laughs> чи перерахувати знову свої паски по десятому разу. Тож, якщо у вас виникають з цим проблеми, якщо ви кожного року задовбуєтеся рахувати, дивіться далі. Що нам показує ця таблиця? Вона показує, скільки пасок нам треба випекти, якої ваги, якого декору, скільки нам потрібно випекти штук, якої ваги пасочки, скільки нам потрібно загалом зробити закладку тіста. Тобто ось дівчата мої, <laughs> список замовників, це мої студентки, які типу робили замовлення для тестування цієї таблиці. Отже, тут я відразу бачу, скільки мені потрібно зробити закладку на кожен тип паски, скільки мені потрібно зробити додаткових позицій, скільки я приблизно зароблю своїх уявних замовлень. А також я сюди можу дописувати процес. В процесі писати, скільки я випекла пасок по закладкам, скільки я задекорувала, скільки мені потрібно ще задекорувати, скільки не вистачає. Тож це дуже зручний інструмент, і я вам пропоную тим, хто пече велику кількість пасок, його в мене придбати. Отримайте доступ до такої папки на Google диску, можливо, трохи я її ще доопрацюю, в ній буде один файл Google форми, то вже майже заповнений, тобто вам можна його трохи підкоригувати або ж на його основі зробити свій, і файл з рахунком пустим, тут немає ніяких записів. Детально потім буде у вас ще там інструкція по його використанню, дещо як писати. Тут ви зможете змінити свою вагу пасок, дописати, вносити своїх замовників на 50 замовників, на 50 замовлень розрахована ця таблиця. В основному у приватних кондитерів домашніх це середня, максимальна навіть цифра. Додати сюди можна змінити повністю оці ось наші додаткові позиції. Тут ви можете прописати ціни на свої паски, на кожну вагу і вивести потім, побачити виручку. Таблицю я робила декілька днів, ще декілька днів доводила її до розуму. Якщо ви не хочете витрачати на це стільки часу, пишіть, я з радістю допоможу вам, пришлю доступ до такої таблички і буде вам радість.